Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин. Сьогодні 15 січня. Триває вже 1422 доба повномасштабної війни та російського терору проти України. Ворог продовжує атакувати енергетичну інфраструктуру країни. Через це в регіонах діють графіки погодинних та аварійних відключень електроенергії. Подекуди одночасно застосовують до 5 черг. У таких умовах важливо знати, де можна зігрітися та підзарядити гаджети. Для цього в обласному центрі працюють мобільні пункти незламності. Де саме вони розташовані, а також про головні події четверга в області розповімо вже за мить на 33-му телеканалі. Тож не перемикайте.
Місця тепла та світла. У час, коли холод і відключення електроенергії можуть застати зненацька, на Хмельниччині продовжують відкривати пункти незламності. В обласному центрі таких нині працює аж три – у мікрорайонах Озерна та Гречани і ще один у центрі.
Дані пункти функціонують у цілодобовому режимі, там постійно знаходяться рятувальники, які готові допомогти, підсказати, а також підтримати людей, які потребують допомоги. В пунктах надання допомоги можна зігрітися, випити теплих напоїв, зарядити телефони. Також у нас є доступ до інтернету, ліжкомісця, тобто усе необхідне для того, щоб тут комфортно перебувати. Окрім того, маємо цікаву та пізнавальну літературу для дорослих та для дітей, також ігрові зони для дітей. Також хочу наголосити на загальних правилах перебування в пунктах незламності. Зокрема, заборонено тут розпивати алкогольні напої, палити, провокувати конфлікти, адже це місце загального перебування людей, тож потрібно себе вести відповідно до вимог законодавства.
По всій Хмельницькій області таких пунктів понад 100. Вони розташовані у громадах, зокрема у Хмельницькому, Шепетівському та Кам'янець-Подільському районах. Частину з них облаштували на базі закладів освіти, адмінбудівель та підрозділів ДСНС.
Хмельниччину знову засипає снігом, тож на автошляхах державного значення дорожники працюють у посиленому режимі. Щоб забезпечити проїзд, фахівці служби відновлення разом із підрядниками цілодобово моніторять стан дорожнього покриття та оперативно ліквідовують наслідки негоди. Траси розчищають від снігу, а на окремих ділянках обробляють протиожеледними матеріалами. На ранок проїзд автошляхами державного значення забезпечений. Водночас на деяких ділянках покриття залишається засніженим, тож дорожники продовжують снігоочисні роботи, очищають автобусні зупинки та тротуари, посипають пішохідні зони, розширюють проїзну частину доріг. Також безперервно працюють і комунальні служби. У Красилові вночі звільнили від снігу проїжджу частину центральних вулиць міста. Долучаються до ліквідації снігопадів і аграрні підприємства та фермери.
Допомогли розчистити сільські дороги, що дозволило у складну погоду мати безперервний рух транспорту між населеними пунктами. У зв'язку із ускладненням погодних умов водіїв закликають бути уважними за кермом, дотримуватися швидкісного режиму та уникати ризикових маневрів. Допомога на дорогах. Через ускладнення погодних умов та снігопади поліцейські продовжують допомагати водіям. Внаслідок заметілей і снігових заметів транспортні засоби нерідко застрягають на автошляхах, створюючи небезпеку для учасників руху. Правоохоронці цілодобово несуть службу та оперативно реагують на звернення громадян, допомагають виштовхати автомобілі, організовують безпечний проїзд складними ділянками доріг і за потреби надають першу допомогу. Так днями на автодорозі М03 Стрий Ізварине патрульні допомогли водієві вантажівки МАН, який застряг у сніговому заметі. Спільно з дорожниками авто розчистили та відбуксирували з небезпечної ділянки. Поліція закликає водіїв бути обережними та у разі небезпеки телефонувати на лінію 112 або 102.
Зручно, швидко та законно. Щодня на дорогах трапляються дрібні аварії, без травмованих, але з пошкодженими автівками. У таких випадках можна скористатися європротоколом. Поліцейські пояснюють, головна його перевага – економія часу. Водіям не потрібно чекати приїзду екіпажу, а рух на дорозі відновлюється значно швидше. До того ж, такий формат зменшує навантаження на патрульну поліцію, дозволяючи правоохоронцям оперативніше реагувати на аварії з потерпілими.
Але дуже важливо пам'ятати, що європротокол можна складати лише за певних умов. Перша умова – це коли у дорожньо-транспортної пригоди немає травмованих або загиблих людей. В пригоді беруть участь лише два транспортних засоби. Обидва водії тверезі, без ознак алкогольного чи наркотичного та іншого сп'яніння. В обох водіїв чинні поліси обов'язкового страхування, а також пошкоджені лише транспортні засоби. Якщо хоча б одна з цих умов не виконується, потрібно викликати поліцію.
Важливо, що європротокол складають лише після того, як усі учасники ДТП дійшли згоди та порозуміння. Та найголовніше – під час заповнення бланку правильно вказати дані та обставини події.
Перш за все, коли трапилась дорожньо-транспортна пригода, зупиніться, включіть аварійну сигналізацію та встановіть знак аварійної зупинки. По можливості зробіть фото-відеофіксацію даної події, тобто пошкодження транспортних засобів, фото дорожніх знаків та дорожньої розмітки. Потрібно заповнювати бланк дуже чітко, розбірливо та без виправлень. Уважно вносити свої дані як водіїв, транспортних засобів та страхових полісів. Схему дорожньо-транспортної пригоди потрібно малювати без виправлень.
Також вказувати напрямок руху дорожніх транспортних засобів, дорожньої розмітки та дорожніх знаків. І кожен водій отримує свій примірник. Також хочу наголосити, що потрібно в кінці бланку поставити підписи водіїв, так як даний протокол буде недійсний.
Заповнити європротокол можна як у паперовому вигляді, так і онлайн через спеціальний мобільний додаток. Усі дані автоматично передаються страховій компанії, що пришвидшує процес отримання компенсації.
На Хмельниччині правоохоронці викрили посадовця Укртрансбезпеки на отриманні хабаря. За даними слідства, старший інспектор обіцяв підприємцю безперешкодне перевезення сільськогосподарської продукції та інформування про розташування пунктів вагового контролю, аби уникнути штрафів. Свої послуги чиновник оцінив у 30 тисяч гривень. У січні цього року посадовця затримали під час одержання хабаря. Йому вже повідомили про підозру і поки тримають під вартою з правом внесення застави майже у 200 тисяч гривень. У разі доведення вини чоловікові загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Чергові лякалки. У Telegram-каналах поширюють недостовірну інформацію про запровадження графіків обмеження газопостачання на Хмельниччині. Насправді це фейк. У «Нафтогазі» офіційно повідомляють, що жодних обмежень ані в Хмельницькому, ані в інших регіонах України немає і не планується. Усіх споживачів забезпечують газом у повному обсязі, попри регулярні атаки ворога на газову інфраструктуру. Фахівці наголошують, подібні повідомлення мають на меті дезінформацію населення. Громадян закликають бути уважними, не поширювати неперевірену інформацію та довіряти лише офіційним джерелам.
На Хмельниччині продовжують діяти графіки обмеження електропостачання. Причина – значний дефіцит потужності в об'єднаній енергосистемі України. Як повідомляють енергетики, ситуація залишається складною через наслідки масованих атак на енергетичну інфраструктуру. Пошкоджені об'єкти генерації та магістральні мережі не дозволяють забезпечити стабільне електропостачання в повному обсязі.
Шановні мешканці Хмельниччини, станом на сьогодні, 15 січня, на Хмельниччині запроваджено графік погодинних відключень. Додатково, за розпорядженням НЕК «Укренерго» запроваджено графік аварійних відключень. Енергетична інфраструктура четвертий рік поспіль потерпає від прицільних ворожих масованих атак. В енергосистемі зростає дисбаланс між рівнем згенерованої електроенергії та спожитої. Якщо не контролювати цю ситуацію та не балансувати рівень споживання, в енергосистемі України можуть відбуватися масштабні аварійні пошкодження обладнання, які енергетики не зможуть усунути за 6, 8 чи навіть 24 години. Тобто зараз графіки погодинних відключень, графіки аварійних відключень дозволяють збалансувати роботу енергосистеми та уникнути масштабних аварійних пошкоджень. При визначенні обсягів обмежень НЕК «Укренерго» аналізує різні фактори і оцінює їх.
До прикладу, рівень генерації електричної енергії, рівень споживання, погодні умови, стан електромереж оператора системи передачі та операторів системи розподілу, інші фактори. Всі ці фактори важливі. Багато об'єктів генерації були пошкоджені через масовані ворожі атаки. Погодні умови в цій ситуації стали визначальними. Температура повітря суттєво знизилась. Рівень сонячної генерації критично недостатній через високу щільність хмар. Відповідно, це додатково збільшує дисбаланс в енергосистемі. Ще раз наголошу, графіки обмежень – це вимушені заходи. Вони дозволяють балансувати роботу об'єднаної енергосистеми України та уникати масштабних аварійних пошкоджень. Енергетики всієї країни прикладають максимум зусиль, щоб якомога швидше скоротити обсяг обмежень. Як тільки ситуація стабілізується, графік аварійних відключень буде скасовано. Будь ласка, зберігайте спокій. Зараз нам як ніколи важливі ваше розуміння та підтримка.
Протягом 14-15 січня на Хмельниччині рятувальники ліквідували 6 пожеж. Зокрема, у Хмельницькому на вулиці Подільській горів житловий будинок. Займання на площі близько 10 квадратних метрів швидко загасили. У селі Подільське Хмельницького району пожежа виникла в садовому будинку, ймовірно, через коротке замикання електромережі. Також рятувальники гасили вогонь в господарській споруді в Городку, житлових будинках у селах Кальня та Біла. Основною причиною більшості загорянь стало порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печей. Загиблих і травмованих немає. Погода на 16 січня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у регіоні буде хмарно з проясненням, без істотних опадів. На дорогах очікується ожеледиця. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі опуститься до позначок 15-20 морозу, вдень 7-12 нижче нуля. У Хмельницькому стовпчики термометра покажуть вночі 16-18 морозу, вдень 8-10 із позначкою мінус. Такими були новини четверга. Попри складні умови сьогодення, тримаємося разом. Але пам'ятайте, безпека передусім. У разі оголошення повітряної тривоги не зволікайте, ідіть в укриття, не ігноруйте загрози. Адже краще провести зайві хвилини у безпечному місці, ніж наражати себе та близьких на небезпеку. Крім цього, подбайте й про тривожну валізку з речами першої потреби, а також слідкуйте за оперативною інформацією з офіційних джерел, зокрема на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Там ви знайдете завжди більше деталей про події в області та країні. Бережіть себе і тих, хто поруч. Побачимось у наступному випуску новин. До зустрічі уже завтра.